Гея або Гайя – богиня землі у грецькій міфології. Їй також поклонялися як богині родючості. Вона вважалась праматір'ю всього живого, оскільки від неї народилося все інше життя. Згідно з Теогонії Гесіода, восьме-сьоме століття до нашої ери, спочатку був лише безмежний простір, відомий як хаос. З нього і постала першою богиня Гея, найдавніший предок грецьких богів. Разом з нею народився Тартар, підземний світ, та Ерос, кохання. Потім завдяки своїй здатності творити життя, Гея народила бога неба Урана, морського бога Понта та гори Уреї. Символом богині Геї був ріг достатку, який показував її безмежну здатність забезпечувати своїх нащадків усім необхідним. Гею вважали не тільки першою богинею, а ще й первісною пророчицею. Поклонялися матері землі у Дельфах. Там знаходився найдавніший релігійний центр та дельфійський оракул Геї, який оголошував волю богині. Охороняв оракула змій Піфон. Через це місце називалося Піфо, а віщунку називали Піфія. На виконання функцій оракулу вибирали спочатку молодих дівчат, а потім жінок зі знатного роду. Дар передбачення був унікальним для жінок і богинь, поки бог Аполлон з часом не витіснив Гею і сам не став богом пророцтва, але й тоді ділив цю роль з сестрою Гекатою. Зв'язок Геї з пророцтвом зустрічається в багатьох легендах. Наприклад, через пророцтво Геї, в якому йшлося, що Кроноса чекає та сама доля, як і його батька, той почав ковтати всіх своїх дітей. Пізніше Гея-мати взяла Урана за чоловіка, який окропив її родючим дощем, і від їхнього союзу народилося дванадцять могутніх титанів та титанідів – Океан, Кей, Крій, Гіперіон, Япет, Крон, Тея, Рея, Феміда, Мнемосіда, Феба, Тефіда, Діона. Також Гея породила перших трьох однооких велетнів – циклопів, та трьох гекатонхейрів, які мали по сто рук та п'ятдесят голів кожен. Їхні діти були високими, могутніми та потворними, що змусило Урана злякатися таких спадкоємців, що загрожували його владі. Він ув'язнив їх у підземному світі Тартарі, звідки вони не бачили денного світла. Сумувала Гея за своїми дітьми і страждала фізично. Тяжко було тримати у своїх глибинах стільки чудовиськ. І тоді Гея задумала план повалення влади Урана. Але як вона не переконувала своїх дітей повстати проти батька, ті так і не зважилися. Нарешті наймолодший, найжорстокіший та найсміливіший із них титан Кронос підтримав свою мати. Гея створила адамантовий серп та передала його синові. Коли Уран ввечері спустився до Геї, Кронос вийшов із своєї засідки, напав та відтяв серпом геніталії батька. З пролитої Ураном крові на землю повставали Еринії, фурії.
богині помсти, Мелії, німфи ясеня та гіганти. Коли Кронос викинув геніталії свого батька в море, з морської піни, змішаної з кров'ю Урана, повстала богиня Афродіта. Кронос зайняв трон батька, але на превелике розчарування Геї він залишив інших її дітей, замкнених в Тартарі, а ще й поставив охороняти їх чудовисько Кампе, що плюється отрутою. Також Гея народила п'ятеро дітей і від бога Понта – Нарея, Тавманта, Форкія, титанідів Кето та Еврібія. Поклонялися богині Геї в Афінах, Спарті та Додоні, і вона була частиною культу богині Деметри, хоча багато ритуалів присвячувались і їй окремо. Наприклад, в жертву Геї приносили чорних тварин, так як чорний колір пов'язували із землею, а білих присвячували богам неба. Геї поклонялися під різними іменами. Її називали Анесідора, що означала «яка дарує дари», Калігенія, прекрасна від народження, Еврустернос, богиня з широкими грудьми, можливо, через тодішні уявлення греків про форму землі, яку уявляли диском, оточеного морем. Вважали Гею і покровителькою дітей, тому і наступний її епітет – Куротрофос, який означає вихователька, годувальниця. На давньогрецьких скульптурах і вазах, що збереглися до нашого часу, богиню Гею зображували по-різному, як красиву жінку, яка оточена дітьми та тваринами з рогом достатку в руці, або жінкою, нижня частина тіла якої була під землею. Також з античних часів зберігся фриз із пергамського вівтаря, на якому зображена сцена битви між богами-олімпійцями та гігантами. Гея зображена з піднятими догори руками та спадаючим довгим волоссям. Скульпторові вдалося передати горе матері землі, діти якої вбивали один одного. Підписуйтесь на Міфчука, чекаємо на ваші вподобайки.